Це буде у нас коник.
Він самий. Один великий кубик, один cracked ice. Так, 45 мл жирних вершків. Білий какао-лікер 30 мл. Зеленого м'ятного 30 мл. Декілька листочків м'яти я додаю для того, щоб додати ще свіжої м'ятної ноти. Це вже не класично. Декілька варіантів гарнішу. Можна теж мускатний горіх, можна шоколад, але мені подобається такий от невеличкий, трошки м'ятки.
Мені теж подобається саме це. Шикарно.
Десертик, да?
Це простий смак. Це те, що подобається всім людям, які, ну, нормально ставляться до солодкого. Коли людина не знає, що вона любить, але вона любить солоденьке, я готую цей коктейль, і він 100% цій людині сподобається.